Всім привіт! Сьогодні хочу відповісти на питання. Було тут мені декілька запитань. Скажіть, будь ласка, можна підживлювати монофосфатом калію по листу, якщо полуниця цвіте? Або якщо є вже ягода, не вредний він? Який останній строк підживлення полуниці монофосфатом калію по листу до появи червоної ягоди? Я хочу сказати так. Добрива — це ж не інсектициди і не фунгіциди. Вони не мають строку очікування, але, ну, звичайно, краще, ну, наприклад, якщо я користуюся сульфатом калію, то я, буває, користуюся після збору. От зібрали ми ягоду, ми взагалі ягоду збираємо раз у 3 дні. Ну, отак ми розбиваємо ділянки і так виходить, що збираємо ягоду на одній плантації раз у 3 дні. От коли ми визбирали ягоду, і я можу пройтися по листику сульфатом калію. Це для того, щоб була лежкість ягодки, щоб ягода мала гарний вид і щоб ягідка була солодкою. І так як дуже багато, дуже великий винос калію, це саме більше от за сезон, саме більше потрібно рослині це калію, тому що калій потрібен і на початку вегетації, і в середині, і в кінці, і також осінню, щоб накопичити суху речовину, щоб рослинка перезимувала. І також в жару потрібен калій, тому калій завжди потрібен. Якщо ж у вас не буде вистачати калію, то на листі буде така кайма коричнева. Спочатку вона появляється на нижніх листочках, а потім вже і на верхніх листочках. Тому що нижні листочки віддають свій калій верхнім молоденьким листочкам. Тож калій потрібен, і це ж не яди. Тому ви ж, як поливаєте, як підживлюєте броділовкою, якщо у вас брудиться, рослинки брудяться у бочці, або навоз, це ж те саме. <laughs> Але перед збором не треба поливати ягоду, тому що буде багато нітратів, навіть якщо ви користуєтесь тільки навозом, тільки органікою. Так як тут у добривах, у мінеральних можна контролювати, що ви вносите, то в оцих броділовках, у різних підживленнях органікою, там не можна знормувати, скільки якого елементу попадає рослині. Тому так і є. Можна підживлювати в будь-який час. Ну, я підживлюю після збору. Зібрали ягідку, зразу підживили, полили і до слідучого збору. Ну, звичайно, я не кожного тижня, не кожен збір я підживлюю рослинку, а раз у тиждень треба, да. Тому що рослині треба з чогось брати поживні речовини і також наливати ягоду, щоб ягодка не мільчала, щоб все було класно. Так, і ще одне тут у мене є. Доброго ранку. Актофіт маю, але хотів узяти ще Сезар. Але читав на сайті, де він продається, що Сезар небезпечний для бджіл. Актофіт, до речі, теж небезпечний, але помірно. Бо у нас рідко вітер, загалом тихо і полуниця у відкритому ґрунті. То як з цим бути? Якщо за допомогою бору, то як часто обробляти? Ну, бор потрібен для того, щоб зав'язувалася ягода, щоб ягода була крупна, поки цвіте, поки і давати підживлення. Ну, хоча б раз у 5-7 днів давати бор по листику. Це для того робиться, щоб ягідка запилялася, щоб проростав пилок, і також бор, він являється як і фунгіцид, він захищає від сірої гнилі, ну і гарно впливає на рослинку, звичайно. Якщо не буде вистачати бору, то буде не добраний урожай. Щось у нас захмарює, починається вітер, мабуть, буде дощик. Так, ну і насчет Сезару. Сезар небезпечний тільки в перші сутки для бджіл. Взагалі-то Біологічні препарати теж небезпечні для бджіл. Можна накривати агроволокном на той день, накрити, щоб бджоли не сідали. Можна піти до бджолярів і сказати, що ви обробляєте, щоб закрили літки на сутки. Ну, в мене таких проблем немає, тому що я обробляю все вовремя. Якщо у мене почала рослинка квітнути, значить я вже не обробляю ніякими ні хімічними, ні біологічними препаратами. Зазвичай я, якщо я обробляю, то вже обробляю, коли появиться тріпс, це коли буде ягодка. По ягодки можна бризкати цими препаратами, і вже ніяких бджіл ви не потровите. А так як там строк очікування 1 і 2 дні, то це можна потерпіти і не брати ягоду. Тож все треба робити вовремя, тоді не буде таких проблем. Тут, ну, якщо задають питання, то я думаю, що люди просто хочуть зняти з себе відповідальність, щоб не потравити бджіл. Тут у вас є вибір: або потравити бджіл, або спасати свої рослинки. Тому думайте самі, як вам краще. Я, щоб так не було, такого не було, нікому не завдати шкоди, то я обробляю все вовремя. От перші обробки не можна пропускати ні в якому разі. Тоді ті, що виходять шкідники перші, вони знешкоджені, і якщо навіть кліщ там і є на рослинки, то він уже такої шкоди не принесе. І до кінця плодоношення вже усе, ну, все витримає. Так. Так, далі. Чи треба розганяти кущі Альба і Флоренс, якщо брати лише ягоду, якщо посаджені лише у кінці березня? Ну, а як ви її розгоните? Розігнати кущ — це значить не давати їй квітнути, не давати вусам рости. Ну, я ж говорю, що в мене такі були проблеми, тому що я видаляла квітконоси, а потім, коли мене обдурили, то не знаєш, що то за ягода. Треба ще це чекати цілий рік. Тому я не видаляю. Якщо у вас посаджена вона пізно, вона не дасть багато ягоди. Ну, буде один квітконос. Нічого тут страшного немає. Попробуєте ягідку. Можете залишити, нормірувати, можете не залишати всі ягоди. Можна залишити тільки перші ягідки, ви попробуєте і вже знатимете, що це за ягодка.
Це на ваше бажання. Урожаю там великого не буде. А от вуса будуть гарні. Розсада з цих кущиків буде гарна, тому що вона не віддасть свою силу великому урожаю, так як його не буде. Так. Надіюсь, я вичерпно розповіла, начебто змістовна <laughs> відповідь. Так. Так, Сезар небезпечний. Вони всі препарати небезпечні, ті, що дійсно діють на шкідника, вони всі або небезпечні, або помірно небезпечні, тому треба якось накривати, якось закривати бджіл, ограждати їх від того, щоб вони не опиляли. Можливо, коли вітер, хоч і не можна у вітер обробляти, але я б краще в вітер обробила, коли бджоли не літають. Ну ось так. Але я ж говорю, я обробляю вовремя і я вже цих помилок не повторюю. Ну, зараз глянемо, що тут ще є. Чи є тут ще якісь питання, чи немає. Скажіть, будь ласка, скільки років буде плодоносити полуничка під таким накриттям від бур'янів? Мабуть, років 4. Може так бути, чи більше. Дуже гарно вийшло. Не знаю, скільки пролеже такий укривний матеріал, тому що я, да, у мене є агротекстиль. Ми його купляли для квітів, для квітників, потім засипали там щебнем, то дійсно тканина ця, не тканина, а геотекстиль, він довго лежить і є стабілізація від ультрафіолету. Він кріпкий, його ще треба попробувати приложити такі зусилля, щоб порвати. Тому, я думаю, він пролеже довго. <laughs> Скільки пролеже, скажу, коли пролеже, тому що так як я купляла агроволокно, думала, що воно пролеже хоча б 3 роки, купила і 80-ку, а воно виявилося підробка, і через 3 місяці воно розсипалося. Так що тут треба просто знайти гарного постачальника. Якщо виявиться постачальник гарний, то я зможу щось рекомендувати. А так, пройде час, буде видно.
І скільки в мене росте полуниця? Ну, в ті бугри можна висаджувати, так як я переходжу на однорічку, я буду оновлювати її, і я думаю, що бугри у мене простоють мінімум 2 роки, а то і 3. Будемо бачити, в якому стані будуть бугри, чи не розлізуться, чи не порветься плівка, тому що в мене там бігають і собачки, і котики, і чого там тільки немає, то, звичайно, всяке буває. Тож ось так. Ну, а зараз вам, як вишенка на торті, покажу все ж таки, так як я й говорила, в мене Сандра найраніше стигне із короткого світового дня. Навіть раніше Альби, раніше Раміни. Роміна ще в мене тільки починає он розовіти. А Сандра вже червоніє вовсю. Ось яка ягідка. Звичайно, вона ще зеленувата. Є ось такі коряві, тому що в нас була така погода. Не було можливості обробити. Зараз зайду на цю сторону. Ось така вже Сандра стигне, думаю, вже на слідуючому тижні. Якщо вдома у мене не буде покупців, то поїдемо на ринок, на базар. Навіть не знаю зараз, скільки вона коштує. Звичайно, її не зрівняти із тією, що привозна, тому що ми будемо зривати її тільки стиглу, а не таку розовеньку. Ну і Сандра, вона ж смачна, вона ж солодка ягодка. Ще не всі ягідки лягли під вагою. Ось така ягідка, зараз переключу. Ось така ягодка, є більша. Але вже червоної вже багато.
Ну і зараз підемо подивимося на Альбу. До речі, у мене вже томати ось стигнуть. Ті, що я висаджувала. Ось, бачите, черіки. Не знаю, як вони витримають заморозки. Вони в мене тут під теплицею посаджені, бо замучилася носитися з тими горщиками. Мені зараз не до горщиків. Так, ну тут у нас трішки ми частенько пасемося тут у цій тепличці. Ось бур'янчик, який виріс уже, вимахав. Ось такі ягідки. Ну, Альба є Альба. Альба буде во всій красі вже скоро. Тож чекаємо, чи будуть у нас заморозки, чи не будуть. Дай Бог, щоб їх пронесло. Ну, я думаю, якщо піде дощ, то заморозку не буде. Але ж обіщають ще і град, то не знаю, що краще. Тож, думаю, вже на слідуючому тижні все ж таки ягідка піде вже масово, бо дуже багато білої вже ягодки, а раз біла ягодка, значить через днів 3 вона вже буде червона. Це так завжди. А білої вже дуже-дуже багато. Звичайно, вона ще наливається. Зараз ми дуже так прискіпливо приділяємо увагу поливу, тому що полив потрібен, бо дуже швидко висохає. Я, мабуть, навіть не уявляю, якщо тут буде агроволокно і буде ще більше випаровування. Я ніяк не можу. Я в захваті <laughs> від такої ягоди. Це Олександра. Будуть громадні, громадні ягідки. Тут уже теж починає квітнути, але ж отам уже все біле. Все біле. І середні, і ранні сорти вже квітнуть вовсю. Тож, звичайно, якщо померзне, то це буде дуже-дуже велика шкода. Будемо, звичайно, накривати.
Я вже говорила, будемо накривати всім, чим можна. Можна і чорним агроволокном накривати, чим завгодно. Якби тільки рослинки було тепло. Потім можна буде їх зняти на день. Ну, а сітка вона захищає і від морозу, не так, звичайно, як агроволокно, але все ж таки захищає, тому що я вже випробовувала таке. І все ж таки щось та збережеться. Також ось теж у мене тут кусочок Сандри, то вон уже червона, червоніє Сандра. Зараз вийду ось сюди, щоб видно було вам ягідки, які вже у нас стигнуть. Ось так. Я від ремів, я б сказала, навіть не в захваті, тому що, ну, дуже багато ягоди. Ну, просто зав'язі. Чоловік сьогодні каже, ну, ти треба було опиляти мені ходити з тим оприскувачем, <laughs> бо дуже багато зав'язалось ягоди. Ну, вже як є, то є. Що є, що маємо, те й маємо, звичайно. Ось. Це ось дьябл. Ось така теж дуже рясна, дуже багато її. Це висаджені стаканчики. Так, ото дьябл, а це вже пішла Сандра. Сандра і тут раніше. Тому що Сандра — це супер ранній сорт. Ну і зараз скуштую ягоду вам на камеру. Ось така Мурано. Солоденька ягідка, але ще смаку вона не набрала. Тому що ми тут поливаємо, а перед збором поливати не треба. Але я вже її навіть наїлася. Ягоди. Ну, все ж таки, звичайно, та, що стигне уже пізніше, та набагато солодше.
Зараз подивимося, як тут пізні сорти. Чи не викидають квітконоси. Так, це Крістіна. Квітконосів ще. Он уже квітконоси лізуть і в пізньої. Он. Так. Десь у мене тут Флоренс є. Зараз подивимось на Флоренс. Ось Флоренс. І Флоренс теж уже лізуть квітконоси. Так, Флоренс. Так, а Мальвіна? Зараз на Мальвіні подивимось. Ні, Мальвіна ще не випускає квітконосів. Ще нема. Оце єдина із пізніх, яка ще не викинула квітконосів. Якщо будуть заморозки, то їй нічого страшного не буде. Тож ось так. Ну і зараз покажу, як квітне на вулиці ранні сорти, які треба буде накривати. Ось. Ось уже як квітне Вейбрант. Потім квітне Джусі вже. Ось Джусі, дивна, дивна взагалі. Ось скільки зав'язі. Так, ну а це навіть Маршал уже квітне. Я в шоці. Ось Маршал. Дивіться, скільки тут квітконосів. І вже він квітне разом із ранніми сортами. Та такого ніколи не було, як в цьому році. Да. Да. Азію зараз будемо поливати. Це у нас що? Це у нас апріка. Апріка теж квітне. Ось такі квітконоси гарні. Роксана квітне, середній сорт. Амі квітне, Алегро квітне. Ну, практично вже всі квітнуть. Середні і ранні квітнуть разом. Ну, дай Бог, щоб перенесли морози.
Ось така Азія. Це другорічка. Такі квіточки гарні. Це тут бріла. Ну, так далі, туди вже не йтимем. Вже всі, і сенсація, і молінг століття. Всі квітнуть. Квітнуть, ягодка росте потихеньку. І тут уже червоніть починає ягідка. Ось це Альба. Навіть розовіє вже он Лючія. Зараз скуштуємо. Ще кислувата. Але не дуже. Є й солодость уже. Зараз будемо і тут поливати. Це бріла. Це Азія, вже ягоди лежать. Не вистачає в нас часу прибрати вуса. Ну, не приберемо, не встигнемо, значить, буде рано розсада. Не встигаємо трішки. Тож, я думаю, всі зрозуміли, що треба все робити вовремя. Ну, а про реме розповім вже в іншому відео.
Ось як вони вже в нас підросли. Прибрали квітконоси сьогодні. Другий раз уже. Прорвали бур'янчик, який попроростав. Уже в нас капає дощик. І сонце світить. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.